תורה ומצוות זה שמביא אותנו לקבל את מחשבת הבריאה.
Що таке
שאנחנו
працювати в Торі і заповідях, те, що веде нас до отримання задуму творіння?
מתעלים למעלה מהטבע שלנו, לקבל
Рав, коли ми піднімаємося
ורוצים להיות כמה שיותר קרובים
над нашою природою отримання
למחשבת הבריאה,
і хочемо бути якомога ближче до задуму творіння, до віддачі, єдності,
להשפעה, לחיבור, ואז מתחילים משם לקבל אורות, כוחות שהם מתקנים אותנו, מחברים אותנו,
і тоді звідти ми починаємо отримувати сили і світла, які виправляють нас, з'єднують нас, і ми
מתפעלים מהם, אנחנו, וזהו.
вражаємося ними, вони впливають на нас, і все.
איך ההיפוך הזה קורה? כי הוא כותב פה
Товариш, як відбувається цей переворот?
שהגוף הנפרד בעולם הזה זה ממש מיתה, כאילו לקבל זה ממש מיתה.
Він пише про те, що
כן.
אז איך קורה ההיפוך הזה
відокремлене тіло в нашому світі, отримання – це смерть.
אותנו להשפעה?
Як відбувається переворот, який приводить нас до віддачі?
על ידי זה שאנחנו לומדים, אנחנו מושכים את האורות לתוך הכלים שלנו.
Рав, завдяки тому, що ми вивчаємо і залучаємо світла у наші келім, ці світла
האורות האלה הן באות מרחוק, ממצב הפוך. ואז איך שהן משפיעות
приходять здалеку, із протилежного стану, і коли вони впливають на наші келім,
על הכלים שלנו, אז הן משנות אותם, את הכלים, וכך אנחנו מגיעים להתקרבות לאורות ולהפעלת פעולת האורות בתוך הכלים שלנו.
тоді вони змінюють ці келім, і так ми приходимо до наближення до
אז מה היגיעה שלנו?
היגיעה שלנו לקרוא
світел і розуміння світел в наших келім.
מה שכתב לנו בעל הסולם
Товариш, в чому наше зусилля? Рав, наше зусилля читати те, що написав Бааль Сулам,
ולהשתדל להיות בזה.
і старатися бути в цьому.
כמו שאנחנו אומרים, עוד כ"ג נגיד, כן?
Як ми говоримо,
מלכות אין סוף, פירושה שהמלכות אינה עושה שם מבחינת סוף.
припустимо, пункт 23.
אז מה זה מלכות?
Малхут нескінченності означає, що Малхут не утворює там сов.
דאין סוף היא מגיעה לגמרי לקשר עם הנבראים מצד אחד, מצד שני היא אינה עושה שם בחינת סוף.
Що таке Малхут нескінченності? Вона приходить до повного зв'язку зі створіннями з одної сторони, а з іншої вона не утворює там кінця.
איך אני מתאר את זה ככה?